Всім привіт! Ви на каналі Андрій. Вітаю всіх. Слава Україні! Героям слава!
Зараз я вам покажу дещо неприємне. Одразу скажу, хто не хоче дивитись на мою напівподагру, на напівподагру Шрёдінгера, мотайте на ось цей тайм-код, а ті, хто не проти подивитись, зараз я вам все покажу, тільки фішай треба вимкнути. Одразу скажу, видовище не з приємних, тим не менш, блядь. Ось дивіться, от просто подивіться, як виглядає мій великий палець. Нахуй. Нігті не стрижені, ну, блядь, на це уваги не звертайте. Бачите, він навіть трохи синіє. Не сильно, але вже синіє. Це прям супер неприємно буде, але дивіться, коротше, палець прям набрякає і біль, щоб ви розуміли, біль достатньо сильна. Я, блядь, по квартирі ходжу, ніби кульгаючий сторічний дід. А ще й вчора кинувся якоюсь обезболкою нівелювати оцей біль. І зрозумів, що в мене взагалі нічого не лишилося. Ні німесіла, ні кетанова. Взагалі ніц в мене нема. А потім згадав, що в мене ще з часів моєї корони, ну, корони Шрёдінгера, блядь, в мене всі хвороби Шрёдінгера, у мене лишилося дохуя ібупрофена. Хоча я думав, що ібупрофен – це жарознижуюче. Виявилося ні, це також і обезболка. Вчора ввечері закинувся цією обезболкою, ібупрофеном, і знаєте, реально стало легше, реально стало простіше. Ну, біль повністю не вщух, але, ну, хоча б ходити зміг більш-менш нормально. Сьогодні прокидаюся, біль ніби, блядь, подвоїлася, сука, одразу прямо. Ледь встиг прокинутися, кидаю ібупрофен. Тепер знову стало легше. До чого я взагалі вам це все розповідаю? А тому, що сьогодні День Києва, тато хоче вибратись на Андріївський, там деякого краму продати. Ну, в нього це типу традиція, якою він нехтував вже років 15, а сьогодні йому прям чогось захотілося, і я такий, ну я з тобою. Він каже, куди ти з цією подагрою? Я кажу, по хуям, я з тобою. Так що зараз об'їбуся ібупрофеном, в центрі ще куплю собі кетанов, без нього не виживу, і піду на Андріївський, не знаю, що з цього вийде, що з цього вийде. I be in touch.
Нахуй рашку, парашку, змиєм цю какашку, по тілу мурашки, коли їбашать наші.
На цей.
На Михайловську, на Михайловську, на Михайловську.
Михайло.
Sleeping in my car, I will undress you. Sleeping in my I will caress you.
Блядь, такі дівчата, сука, сякасні вже пробігли. Я всіх проїбав. Ой, не знаю, видно, не видно.
Я міг би мати всіх їх, та не зміг.
Інфантилізм якийсь. Навіть не знаю. А звідки в мене взагалі подагра? Навіть, сука, не здогадуюся, звідки в мене може бути подагра.
Від неправильного харчування.
Сука. Ще попередня тривога не встигла закінчитись, вже, сука, нова почалася. Я того їбав. До речі, цей чеддер, оце, блядь, чеддер, він на чеддер ніхуя не схожий. Він схожий на чеддер, який перехворів раком, спідом, спідараком, гомосексуалізмом і подагрою. До речі, так, подагрою.
А навіщо ти його їси?
Блядь, голодний. До речі, про подагру. Взагалі, нахуй навіть приблизно не здогадуюся, звідки в мене може бути подагра.
Нахуй рашку парашку, змиєм цю какашку, по тілу мурашки, коли їбашать наші.
В цьому будинку, коротше, жив колись татів однокласник, який підріс і став крадієм, вором став.
Да. В законі. Да, було таке було наше.
А розкажи, як його з уроків забирала його тупо совєтські мусора прийшли на уроки, просто це восьмий клас був чи який?
Ой, не хочу, я не хочу, це страшно. Який восьмий? Це був п'ятий.
П'ятий! Просто уявіть, п'ятий клас, приходять менти, оці ще радянські менти, блядь, і просто піздюка з уроків забирають в кайданках.
Да.
Нахуй.
А він тоді бомбанув якийсь кіоск з шоколадками.
Кіоск з шоколадками.
Нас, до речі, пригощав, і ми брали ці шоколадки, ми не знали звідки.
Він цей вас кров'ю замащував, так би мовити.
Нахуй рашку парашку, змиєм цю какашку, по тілу мурашки, коли їбашать наші.
Трохи стріманув, був якраз настрій, і я під настрій стріманув. Блять, не перестаю охуєвати від кількості бігунів в Києві. Їх прям ультра багато, і всі вони в цьому вбрендованому одязі, ще й з якимись типу напульсниками, які там рахують дистанцію чи швидкість, чи що, я не шарю. Коротше, це іностранці праворуч від мене були. Коротше, блядь, їх багато, і я он ще попереду під грузинським рестораном. Єбай, їх там скільки. Зараз ширик вимкну, побачите. Блядь, просто подивіться на цей натовп під грузинським рестораном. Он хтось розминається, хтось просто стоїть. І головне, я не шарю, на це якось треба реєструватись, чи як воно працює, за яким принципом. І що найголовніше, я от востаннє на День Києва виходив в 22-му. Ну, себто рік пропустив, потім вийшов. І от мені цікаво, я щось не пам'ятаю в 22-му році, щоб хтось отак бігав, робив забіги, та ще й такі великі, хоча людей було набагато більше. До речі, в 22-му році на День Києва вийшло прям дохіра народу. Як було в 23-му, не пам'ятаю, не скажу, бо не виходив. А зараз людей наче менше, але от бігунів просто переважна, блядь, більшість це саме бігуни. Я в шоці. В шоці і в легкому ахуї, я б навіть сказав.
Мы тут с Аней ходили год придрачивали. Мы все жить хорошо, понимаешь? Мы ж нас же хватало. Мы ж как-то бывали еще пол Европы.
Из чого? З бювета.
А соточка за Fly Emirates, да?
Да.
Ага, зараз, секунду. Коротше, диспозиція така. Мене не те, щоб заїбала моя стара кепка, ні, Шарлот Хорнетс я обожнюю. Трохи набридла, та й альтернативної кепки у мене нема. Плюс захотілося щось купити, ну от саме на День міста. Типу, День міста, щоб була якась пам'ять. Коротше, ось. Купив Fly Emirates за сотку, можна було б, мабуть, поторгуватися, але вже най буде як буде. Типу, просто захотілося якоїсь обновочки, плюс захотілося резервної кепки, плюс захотілося бодай якусь згадку про День Києва 2024. Тому якось так. У мене був вибір між якоюсь рожевою адідасівською панамкою, я вам, на жаль, її не зняв, вертатись вже ліньки. Коротше, адіковська якась така напівкепка, напівпанамка, така полупокерська кепка.
Я все ж таки вибрав Fly Emirates. Все ж таки спортивна тематика. А спортивна тематика мені ближча, ніж просто бренди і шмотачі. Шмотач. Короче, дроч на шмотки, блядь, ви зрозуміли.
Real pretty. We're going to Aruba.
Ой, людина втомилася від життя.
А я що, не втомився?
Так всі втомились, але не настільки, щоб це на лавці спати серед білого дня.
В неї навіть педикюр є. Дивись в неї.
Та не чіпайте людину.
Я на педикюр хочу подивитись. Пацани, ви колись бачили бомжиху з педикюром? Їбать, модня. Ще й в кажанці, блядь, в кажанці, нахуй. Вау. Коротше, будемо говорити тихо, щоб людину не розбудити. Тато каже, що ця кепка брудна і хоче в мене її віджати на прання.
Брудна, брудна.
Ну, я не буду опиратись, тато це авторитет, його слово закон.
Не блюзнірствуй, Бога ради.
Я хіба блюзнірствую?
Ще й як.
Ніхуя.
Хуя!
Ну що за люди, їбать, прийшли і бомжиху розбудили нахуй. От ми з татом не розбудили, ми люди культурні. Ми тихенько розмовляли і бомжиху не лякали. А тут прийшли, почали гомоніти і все, і мінус бомжиха. А хоча їй похуй, встала, подивилась і далі собі спить. Ніжиться на сонечку, так би мовити.
Ти дивись, тут ці бігають ці спортивні орієнтувальниці. Тобі орієнтувальницю якусь засняв.
Так вона біжить, я її не наздожену зі своєю подагрою Шрёдінгера.
Так ти її чимось іншим її привабити повинен.
Ну, хіба що, враховуючи мою масу, можу на ходу збити. Ось он, хіба що цих от орієнтувальників я можу звабити і ви <coughs> засуджуємо.
Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
І в чергове не перестаю дивуватись, звідки в мене подагра. Блядь, Big Tasty не засняв для вас. Вже зжер.
Зараз принесуть філеофіш, знімеш філе. Ну вони його довго несуть, блін, там.
Та тато, як завжди, замовив свій улюблений філе-о-фіш.
А це єдине, що тут можна їсти.
Каже тато, наминаючи картопельку з кисло-солодким соусом, з чізбургером і з мілкшейком. Коротше, тато пішов сваритись. Йому філеофішку не несуть. О, принесли вже?
Принесла.
А чо не несли?
Вона несла, я її перехопив, і вона вибачилася переді мною.
Перехопив. Краще б на черговим біктейсті вибачилася, але вже...
Ну, але вже як ви
Що, навіть картку оцю не дали, типу.
не дали.
От філеофіш – це тупо дві хлібини, оця от рибна паличка, яка в супермаркеті продається, і соус тартар, і сир.
І фіши. Дві рибини і фішина.
Дві рибини?
Ні, одна рибина.
Одна.
Дві хлібини і рибина.
Як таке можна їсти?
Господь, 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 Господь.
Христос Господь нас чотирма рибинами нагодував. Скільки він там нагодував? 4 тисячі людей. Ну, як в Макдональдсі.
Макдональдс – це дар Божий. В Біблії є якийсь ресторан, де годували бідних чи прокажених, чи ще когось?
Скажу. Ні, оце тільки у Кані Галілейській. Оце весілля було, де не вистачило їжі і вина. І Ісус Христос тоді взяв сухарів, наламав, наламав, і стало хліба багато. Взяв воду і на вино перетворив.
На вино.
І тоді збіглися бомжі всі і почали ласувати. Але все одно знайшлись незадоволені і кажуть Ісусу, що ж ти, блін, махлюєш, бо спочатку погане вино, а потім хороше. Надо ж навпаки було, спочатку гарне, а потім вже погірше. Коротше, і вони і тут незадоволені.
І за цих людей, за цей скот Ісус вирішив піти на Голгофу.
Ну, не поправлю, не він вирішив, а його батько, тато вирішив.
Питання, навіщо за цей скот помирати? Блядь. А чого так? Чого тато за сина не заступився?
Тато знав, які люди, і знав, куди він іде. Але й знав, що нема на те ради, що інших людей нема. Є тільки отакі.
Якщо вже на те пішло, розкажи про цього, про Іуду, цього Аскаріота, чи як його звали.
Іскаріота.
А чого він потім повісився? От нахуя? Він же, ну, типу, зрадив, що його совість замучила.
Багато теорій є. Є навіть апокрифічне Євангеліє від Іуди. Коротка відповідь так, совість замучила. У Булгакова в «Мастері і Маргариті» він не сам, а його зарізали. За наказом Понтія Пілата його зарізали.
Ну, коротше, різні є версії. Різні є версії. Але до чого всі ці версії зводяться? До одного, що зрадник понесе покарання, так чи так, але він понесе покарання. Зрадник, злочинець, клятва.
Від своїх рук чи від чужих.
На.
Я просто хочу додати, що Булгаков свого майстра і Маргариту писав, об'їбавшись водярою, морфієм, і ще він їбав жінок, а потім сам особисто робив їм аборт, і він був лікарем, він міг це робити.
Слухай, це знаєш, таке цікаве літературознавство. Тут дуже-дуже багато під питанням, що все, що ти говориш.
Нахуй рашку, парашку, змиєм цю какашку,
Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки
Маю суші.
вклали, вибачаюсь, в фальсифікації.
Отакі ось.
Пусти, я благаю, відпусти.